Вітаю, друзі! Сьогодні 29 квітня, з вами знову Валерій Клочок. Сьогодні ввечері Дональд Трамп, за київським часом, звісно, буде звітувати про свої перші 100 днів. Напередодні він дав інтерв'ю The Atlantic, його багато вже коментували моїх колег. Особливо нічого там він нового не сказав, але саме це інтерв'ю стало приводом для багатьох, ну скажу так, мемів, нарікань на адресу Трампа, бо він, як сказав, управляє Америкою і усім світом, і йому дуже весело від цього. Нам, правда, не дуже весело. І також Трамп все ж таки підписав одну мирну угоду, яка передбачає завершення війни, але в Африці, не війни Росії проти України. Давайте зараз з вами дуже коротко спробуємо розібратися, що такого нового є в інформаційному полі на сьогоднішній день. Новин не так багато, але є цікаві заяви, які свідчать про те, що все ж таки переговори між Росією та Україною тривають. Росія має намір все ж таки погрожувати Північно-Атлантичному альянсу, а Сполучені Штати Америки займаються своїми справами, а саме митною війною і кадрами. І каже Трамп, що у нього неймовірні успіхи щодо кадрів. Отже, друзі, підписка, коментар, вподобайка, все як завжди. Ну і, звісно, підпишіться на мій телеграм-канал, там інформація з'являється дещо швидше. Посилання на нього знайдете в описі під цим відео. Трамп дав велике інтерв'ю The Atlantic, як я сказав, і говорить про те, що я рятую Україну. Якби не моя допомога, Україна була б розчавлена. Війна закінчилась би за один день. Певна доля правди в словах Трампа є, але справа в тому, що те, що ми вистояли, це в першу чергу заслуга нас самих, а в другу чергу, звісно, це допомога наших західних партнерів і, звісно, Сполучених Штатів Америки. Тому я без іронії, але дякую і Дональду Трампу, і Джозефу Байдену за надану допомогу. Але вона надто мала, аби задовольнила нас усіх. Тому що, аби вона була більша, ситуація була б абсолютно іншою. Тим часом Дональд Трамп говорить про те, що він дуже щасливий, що він президент США, на третій термін не збирається, йому подобається управляти Америкою і загалом усім світом, і йому дуже весело. Ми за нього раді, вибачайте тут уже точно за іронію. І також Трамп говорить про те, що перші 100 днів його терміну були історичні. Він заявив, що його адміністрація побила всі рекорди, встановлені попередниками, однак деталей він не наводить. У Трампа справді дуже серйозна нині проблема, враховуючи те, що особливих успіхів за перші 100 днів він не має, але буде говорити абсолютно інше. Він написав знову черговий допис у своїй мережі Truth Social, говорить про те, що, досягаючи історичної позначки 100 днів, я з гордістю повідомляю, що управління з роботи з персоналом президента перевищило 80% політичних призначень у наших найбільших міністерствах. Як подекують чиновники у команді Трампа, то вони виконують його команди після другого разу.
Якщо один раз Трамп сказав, це не означає, що треба виконувати. Раптом він передумає. Ну, загалом, друзі, така політика була у його команді і за часів першої навіть каденції, особливо тут нічого не змінилося. Серед міністерств, які, на його думку, були ефективно і результативно реформовані, він назвав Мін'юст, Міністерство оборони, Мінфін, Міністерство у справах ветеранів і Міністерство торгівлі. Ну і також згадав про те, що це саме він дозволив Україні передати протитанкові ракети «Джавелін». На його думку, ці ракети стали вирішальними в протистоянні російським танкам на початку вторгнення, але не лише він передавав ці «Джавеліни» і передавали нам їх не безкоштовно. Джавеліни, які передавав Трамп, можна було використовувати виключно на заході України до початку широкомасштабного вторгнення. В той час там ніяких бойових дій не було, так само, як і нині. Тому Трамп дуже багато лукавить, дуже багато говорить речей, які перебільшені у своєму значенні. Результативності за великим рахунком на цю хвилину, скажімо так, у команді Трампа небагато. На тлі саме таких обіцянок, які не виправдали сподівання американців, рейтинг Трампа падає. Я вже неодноразово згадував про це у своїх відео, і от з'явилося кілька опитувальників у Сполучених Штатах Америки, які свідчать про те, що його діяльність схвалюють приблизно від 41 до 48%. Це, друзі, багато, це немало. Тому тут, направду, запас міцності у Трампа дуже і дуже серйозний. От, до прикладу, сьогодні у Палаті представників ініційовано законопроект про імпічмент Трампа, який передбачає відповідальність Трампа по 7 статтях. За корупцію, порушення Конституції і таке інше. Я більш ніж переконаний, що це просто політична акція з нагоди 100 днів, перших 100 днів президентства Трампа, але яка не має абсолютно ніякого успіху для ухвалення у Конгресі. Втім, звісно, ініціатива активно обговорюється, всі західні ЗМІ, українські в тому числі, пишуть про це. Щодо рейтингу, ну, от, до прикладу, рейтинг YouGov 41% за Трампа, 54% проти. Інші рейтинги, цифри 48-50. Я не буду вам всіх їх зачитувати, але скажу, що загалом антирейтинг Трампа коливається в межах десь близько під 60%. Це багато. Але для того, щоб йому добути цей президентський термін, буде більш ніж достатньо. Чи зміниться Трамп за наступні, там, рахуйте, вже менше ніж 4 роки? Ні, не зміниться. Таку політику він буде провадити і надалі. Але наслідки для економіки Сполучених Штатів Америки, якщо він не буде відмовлятися від своїх мит і інших ініціатив, будуть дуже серйозними. Ну, принаймні, вже є повідомлення про те, що він скасував низку тарифів, які ввів саме на автомобілі. Деталей поки що небагато, але деякі свої рішення він скасовує. Це означає, що просто тупий міждержавний шантаж, який ініціював Трамп, він продовжується, але не завжди він досягатиме успіху. І Трамп таки домігся, друзі, підписання мирної угоди. Він домовився про мир між Руандою та Конго реально за дуже короткий час. І, звісно, про це буде звітувати, коли буде оголошувати Шалені результати перших своїх 100 днів. І каже він: у нас є чудові новини щодо Руанди та Конго, і я думаю, що ви побачите мир у Руанді та Конго та кількох інших країнах, і це буде ідеальна річ. Тому ми сподіваємося, що це станеться. У п'ятницю 25 квітня у Вашингтоні Демократична Республіка Конго та Руанда підписали угоду, за якою зобов'язалися підготувати проект мирної угоди до 2 травня 2025 року. Звісно, применшувати значення Трампа у врегулюванні російсько-української війни також не варто. Направду, Білий дім робить багато для цього. І добре, що українська влада зараз навчилася дякувати Трампу за надану допомогу. Так, друзі, ситуація така, що потрібно дякувати за його мирні ініціативи. Я зараз знову ж таки не іронізую, абсолютно серйозно говорю. Питання переговорів щодо припинення російсько-української війни з порядку денного не знято, хоча західна преса пише про те, що Трамп може вийти з переговорів. Я вважаю, що він погрожує просто виходом із переговорів. Виходити з цього процесу він не збирається так само, як і Росія, тому Путін і оголосив перемир'я аж на 8 травня. Каже, ну, мовляв, пізніше. Як ви знаєте, Зеленський фактично відкинув це перемир'я і каже, що воно повинно настати вже сьогодні, а не 8, а забезпечувати вам тихий парад, в принципі, це вже я додаю від себе, не варто зовсім. Нехай гості, які приїдуть на Красну площадь, побачать там пару безпілотників, це було б дуже-дуже доцільно, щоб вони розуміли, хто ж все-таки продовжує війну Росії проти України. До речі, вам ще одна інформація. В Організації Об'єднаних Націй на рівні речника ООН позитивно відреагували на ідею припинення війни в Україні, але кажуть, що припиняти потрібно на основі міжнародно визнаних прав та свобод людей, а не за ініціативи якоїсь дурнуватої, перепрошую, із Кремля. Ну і також президент США Дональд Трамп, коментуючи цю мирну угоду у країнах Африки, додав, що його адміністрація планує інвестувати понад 6 мільярдів доларів у коридор Рубіно в Анголі для транспортування критичних мінералів з Конго, Анголи та інших країн. Дійсно, друзі, для Сполучених Штатів Америки критично важливі рідкоземельні мінерали, яких багато в Україні. Я розумію, що вони там не розроблені, не досліджені, таке інше, але зараз адміністрація Трампа вибудовує на перспективу свої відносини із багатьма країнами, аби зменшити залежність від Китаю. І це дуже важливо, оскільки саме в цій частині ми можемо бути дуже і дуже вигідними Сполученими Штатами Америки, але маємо за це отримати і власний профіт. І також дав свої коментарі щодо можливості завершення російсько-української війни віце-президент Сполучених Штатів Америки Джей Ді Ванс. Звертаю вашу увагу, що сам Трамп перемир'я, яке оголосив Путін, ніяк не коментував, ну тому що це реально плювок в обличчя Трампу. Ти ж хотів перемир'я? Ну на тобі ще на 3 дні. Фактично сьогодні Кремль знущається з Трампа, Трамп це розуміє, і я вважаю, що якась відповідь буде. Відповідь, можливо, санкції, можливо, якась інша. Поки що не поспішав би з висновками.
Сам цього не роблю, тому і не оголошую вам, якими можуть бути рішення Трампа у відповідь на так звану мирну ініціативу Путіна. А отже, Ді Венс вважає, що якщо не припинити війну в Україні найближчим часом, то українці не зможуть її виграти. Наголошую, він не говорить не зможуть встояти, а не зможуть її виграти. І каже, гадаю, в основних ЗМІ побутує дивна ідея, що якщо це триватиме ще кілька років, росіяни впадуть, українці повернуть собі свою територію, і все повернеться до того, що було до війни. Однак це не та реальність, у якій ми живемо. Я погоджуюсь з Венсом, що з такою допомогою від Сполучених Штатів Америки це точно не та реальність, але яскравим прикладом був 2022 рік, коли не дуже велика кількість допомоги військової, яку надав нам Джозеф Байден, допомогла нам звільнити Харківщину, фактично всю, ну і навіть Херсон. І це все було зроблено, скажу так, дистанційно. Ну, шоковані навіть були тоді на Заході, і після цього швиденько припинили такий великий об'єм постачання зброї до України, далекобійної зброї, яка допомагала нам знищувати склади росіян на тимчасово окупованих територіях, і вони самі втікали з них. Тому тут Венс трішки не правий, йому потрібно не сторіс дивитися, а вивчати трішки історію хоча б сучасно. І також він говорить, що переговори навколо врегулювання російсько-українського конфлікту, як він каже, у самому розпалі. Водночас, сказав він, це не означає 100%, що щось буде досягнуто. Однак оптимізму зараз більше, ніж раніше. В мене є чітке розуміння того, що так само є чітке розуміння і в адміністрації Дональда Трампа, що легко на переговорах із росіянами не буде. Росіяни кожного дня почали випускати то Шойгу, то Лаврова, ну і навіть сьогодні з'явився Патрушев. Він також дав інтерв'ю виданню ТАСС, яке публікує, ну, не те, що там проросійські наративи, а явне бажання продовжувати війну в Україні, воювати взагалі з усім Заходом. Я ще торкнувся цього питання, але зараз вам короткий коментар майбутнього канцлера Німеччини Фрідріха Мерца. Він давав інтерв'ю NTV і сказав, що не прийме нав'язаний Україні мир. За словами Мерца, Німеччина та Європа загалом підтримують Україну в її захисті від російської агресії, що є несумісним із миром, нав'язаним силою. І каже наступне: особливо, якщо цей мир суперечить чітко висловленій волі самої України. Прекрасна заява, дуже схвальна, але що за нею стоїть? Мерц висловив сподівання, що Сполучені Штати Америки та Європа продовжать спільно підтримувати Україну. Тобто все-таки без США, ну вони ніяк. І наголосив, що переговори між Зеленським та Трампом, які відбулися в Римі, можливо, стануть початком серйозного мирного процесу, який справедливо заслуговує на свою назву. Дуже добре, але якби ви знову ж таки ініціювали якісь рухи в бік Білого дому, які б означали посилення переговорних позицій України, це було б набагато краще. Бо, до прикладу, та ж сама Австралія вже півроку не може передати Україні Списані танки Абрамси, вони зняті з озброєння, але ніяк не доїдуть до України, частково через опір з боку Сполучених Штатів, які затримують їхнє відправлення. Але це, друзі, ще не факт. Дуже цікавий матеріал виходить у виданні ABC, це телеканал ABC, і вони говорять про те, що дійсно 6 місяців від моменту оголошення про надання танків М1А1 Абрамс у рамках австралійського пакета на суму 245 мільйонів доларів ці бойові машини залишаються ще в Австралії, ніяк не можуть до нас доїхати. Формальний дозвіл повинні дати США, але один із чиновників говорить наступне: ми починаємо сумніватися, чи українцям взагалі потрібні ці танки, тому що дах Абрамс є його найслабшим місцем, а це війна дронів. Ну окей, в принципі, це краще, аніж їх зовсім не мати. Я маю на увазі, краще мати такі танки, аніж не мати. Ну і каже, що незабаром вже може бути укладена мирна угода і буде вкрай незручно мати танки посеред океану на кораблях. Ну, взагалі, чесно кажучи, дивне пояснення, тому що незалежно від того, чи припиниться війна, чи вона триватиме, а танки в Україні будуть потрібні однозначно. Ну і найголовніша проблема виявляється в австралійців – це те, що у них бракує офіцерів потрібного рівня для супроводу цих вантажів у морі. Коли читаєш такі відмазки, по-іншому я це не назву, від наших західних партнерів, тоді розумієш, чому до цього часу триває війна, а Росія ще й досі встояла. І тепер про Патрушева. Буквально кілька слів. Він знову виліз і заговорив про злосний Запад та звинуватив НАТО у відпрацюванні захоплення Калінінградської області. Патрушев коментує морську тему. Шойгу інші теми, Лавров міжнародку. Ну, вони собі розібрали на теми і дають коментарі, інтерв'ю великі, які засвідчують про те, що партія війни в Кремлі, вона готова воювати далі, вона прагне цього. Або ж завершувати війну вони хочуть виключно на стамбульських угодах. Я вам вчора детально аналізував заяви Лаврова. Що ж говорить Патрушев? Він наголошує на тому, що НАТО на навчаннях біля кордонів Росії відпрацьовує захоплення Калінінградської області. І каже, другий рік поспіль НАТО проводить поблизу наших кордонів наймасштабніші за останні десятиліття навчання, на яких відпрацьовує сценарій захоплення Калінінградської області, блокування судноплавства в Балтиці та в Чорному морі, превентивні удари по місцях постійного базування російських сил ядерного стримування. З його слів, НАТО тренується наступати на території від Вільнюса до Одеси. Ну, певне, він сплутав із собою, бо швидше вони не те, що тренуються, а роблять це. Ну і каже, він називає конкретно ворогів у Європі, що Росії відкрито погрожують прем'єр-міністр Великобританії Кір Стармер, глава Європейської комісії Урсула фон дер Ляєн і генсек НАТО Марк Рютте. Ну, на рахунок Марка Рютте, <laughs> ну, це взагалі якась фантастика, тому що Марк Рютте, ну, дуже безхребетний. У нього зовсім немає власної позиції, він просто чітко виконує роль, саме роль генсека НАТО. Ніяких ініціатив власних він не продукує. Але Патрушев бачить дещо по-іншому, але зверніть увагу, що він аж ніяк не засуджує Сполучені Штати Америки в цьому списку, їх немає. Трампа також.
Тому я, друзі, наголошую, що навіть ця радикальна команда яструбів у Кремлі прагне продовжувати переговори із Білим домом, але добивається виконання всіх поставлених своїх так званих задач так званої СВО. Патрушев також наголосив, що Велика Британія отримала вплив у Чорноморському регіоні. Він також наголошує на тому, що раніше попереджав про такі агресивні дії з боку і Британії, і інших країн, а британці взагалі створили коаліцію морську і тепер будуть контролювати Чорноморський регіон, тому він згадує про Чорне море. Ну і риторика, в принципі, спрямована на те, аби продемонструвати свою готовність і далі погрожувати країнам НАТО і здійснювати проти них різного роду диверсійні і кібератаки. Я вчора вам у вечірньому відео розповідав про те, що видання Wall Street Journal підготувало дуже великий змістовний матеріал, в якому мовиться про те, що росіяни навіть будуть перекидати військових, якщо раптом закінчиться от їхня так звана СВО, з України на північ Росії, аби розвивати можливий наступ на країни Балтії. Тобто вони не полишають таких намірів. Інтерв'ю Патрушева абсолютно логічно лягає саме в цю канву. Канву подальших намірів воювати з країнами Північно-Атлантичного альянсу. Це з порядку денного не знімається. Звісно, це може бути просто погроза з боку Кремля, але вона дуже-дуже серйозна, її чують у Європі. Ну і хотілося, щоб вони більш активно готувалися до можливого спротиву, а не лише ховалися за нашими спинами. І тим паче, аби таки більше передавали військової допомоги Україні, а не розсипалися лише виключно заявами, хоча, можливо, наступні 8-10 днів, як говорить Макрон, будуть ключовими. Чому 8-10? Ну, певне, захворів хворобою Арестовича 2-3, а тепер 8-10. Втім, друзі, ще раз наголошу, не варто ставити поки що крапку у переговорному процесі Росія, Вашингтон, Україна. Чому? Тому що Трамп все ж таки не виходить поки що з переговорного процесу. Так, поки що західна преса зараз пише багато про те, що Трамп може розізлитися, плюнути, махнути рукою і піти. Може, може, але може і не піти. Слідкуємо за цими подіями і рішеннями імпульсивними Трампа разом зі мною тут на каналі. Також підписуйтеся на телеграм-канал, посилання на нього знайдете в описі під цим відео. Дякую, що ви підтримуєте мою роботу, дякую, що залишаєтесь на каналі. Всіх люблю, ціную, шаную і не перемикайтесь. Все буде Україна!